Сьогодні я покажу вам три гарні одноповерхові будинки, які розташовані в різних куточках України. Перший будинок знаходиться в селі Розумниця в Білоцерківському районі Київської області. Він розташований на центральній вулиці села поряд з магазином та поштою. Незважаючи на таке розташування, вулиця тиха та спокійна, добре підходить для проживання родини з дітьми. Будинок одноповерховий, площею майже вісімдесят шість квадратних метрів. Він знаходиться на земельній ділянці двадцять п'ять соток. Дах недавно був перекритий новою металочерепицею. Його стан житловий. Всередині зроблений сучасний ремонт, встановлені металопластикові вікна, є всі необхідні для комфортного проживання меблі. На жаль, власник не надав фотографій інтер'єру. В будинок проведений газ та електрика, є інтернет та супутникове телебачення, вода в криниці. Основне опалення газове, але для економії є ще твердопаливний котел. На подвір'ї розташовані два гаражі, літня кухня, погріб та інші господарські споруди. В пішій доступності від будинку знаходиться мальовнича зелена зона та водойми для риболовлі. З села курсують маршрутні автобуси до Білої Церкви та Києва. Вартість будинку становить сімнадцять тисяч доларів. Всі документи готові для продажу. Наступний будинок знаходиться в селищі Корнин Житомирського району Житомирської області, звідси до Києва сто кілометрів. Тут ми бачимо одноповерхову споруду з шиферним дахом та дерев'яними стінами, обкладеними цеглою. Загальна площа становить п'ятдесят три квадратних метри. Загальна площа земельної ділянки п'ятнадцять соток.
Будинок має три кімнати в хорошому житловому стані. Є також кухня та ванна. Туалет знаходиться у дворі. В хату проведена електрика та газ, вода в криниці на подвір'ї. Опалення комбіноване за допомогою газового та електричного конвекторів. Поряд з будинком розташований сарай та літня кухня. Також на ділянці є сад з фруктовими деревами та город для вирощування овочів. Поруч знаходиться озеро та ліс, ідеальне місце для прогулянок. Вартість будинку становить дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Це місце підходить в першу чергу людям, які бажають жити у мальовничій місцевості зі свіжим повітрям та хорошою екологією. Тепер розглянемо останній на сьогодні будинок. Він розташований в селі Погреби Кременчуцького району Полтавської області. Адреса будинку – вулиця Покровська, п'ятдесят шість.
Поряд з ним знаходиться зупинка громадського транспорту, школа та магазин. Будинок має п'ять кімнат та загальну площу сорок сім квадратних метрів. Він знаходиться на земельній ділянці площею тридцять вісім соток. В будинок проведений газ та електрика. На жаль, інформація про воду та зручності не вказана. Стіни будинку обкладені міцною цеглою, фундамент надійний, дах шиферний. Окрім основної будівлі на подвір'ї розташовані гараж, сарай, погріб та інші господарські споруди. Вся територія огороджена високим парканом. Вартість будинку становить п'ятнадцять тисяч доларів. Всі три будинки газифіковані та мають всі необхідні документи для покупки. Вони відрізняються доглянутою територією та добротним фасадом. Будинки знаходяться поряд з основною інфраструктурою населених пунктів. В пішій доступності від них знаходяться заклади освіти та магазини. Поруч водойми та гарна природа. Всі три варіанти добре підходять як для постійного проживання, так і для дачного відпочинку. Посилання на кожен з цих будинків ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та ставте вподобайки. Попереду на вас чекає ще більше оглядів найбільш цікавих та вигідних пропозицій на ринку нерухомості України. До зустрічі у наступних відео.